Доброго-доброго ранку, дітки! Рада знову вас всіх бачити. Дітвора, а ви ж пам'ятаєте, що скоро День знань? Я так засумувала за нашим садочком. Слухайте, а давайте ми його зараз провідаємо. А щоб було веселіше, давайте послухаємо веселу пісеньку.
Наш садочок суперклас, суперклас. Він вітає усіх вас, усіх вас. Наш садочок наче казка. Завітайте всі, будь ласка. Тут співають і танцюють, діти тут не байдикують. Наш садочок вищий клас. Ми вітаємо всіх вас. Мами, тата, вся родина, наша ненька Україна, разом файна в нас родина, як і наша батьківщина.
Ось ми з веселою пісенькою і прийшли. Садочку при... Мені здається, що наш садочок спить. Бачите, віконечка ніби заплющені. Що ж нам робити? Як його розбудити, щоб не злякати? А я придумала, а давайте розбудемо його дуже лагідно, лоскотом повітря. А допоможе нам в цьому пір'їнка. Сідаємо рівненько і слухаємо уважненько. Вдих носиком ми робимо, животик надувається. Видих ротиком довгий і тихий, ніби дмухаємо на пір'їнку, щоб вона злетіла. Губки трубочкою робимо, а щічки м'які. Починаємо. Молодці, ще раз. І останній раз. Розумники, добре вийшло. Дітки, погляньте, наш садочок вже прокинувся. Але подивіться, двері ще зачинені. У нього є багато кімнат, і кожна кімната має свій замочок. Давайте дістанемо чарівні ключики і відкриємо дверцята разом.
Подивіться, у нас є чарівні ключики з геометричними фігурами, а на дверях кімнат теж намальовані такі ж самі фігурки. Щоб відчинити дверцята, треба знайти пару, ключик і двері з однаковою фігуркою. І якщо правильно підберемо, двері відчиняться і пустять нас у кімнату. Тож вперед! Будьте дуже уважні. Розумники – круг, овал та квадрат. Молодці! Ось ми й відчинили двері нашого садочка і зайшли всередину. А тут тихо-тихо. Ніхто не бігає, не грається, не сміється. Маленькі дітки не малюють, не навчаються, не пустують. І навіть працівників садочка ніде не видно. До речі, дітки, а ви знаєте, хто працює в дитячому садочку? От зараз ми і перевіримо. Пограємось в загадки, а ви слухайте уважно. Швидко бігає, літає, керувати скрізь встигає. Вірно, директор дитячого садочка. Знає безліч казочок про слухняних діточок. Вихователь, вірно. З нами нянчиться охоче, бо сама погратись хоче. Помічник вихователя. У садочку в дітей всіх лікує та зеленкою малює. Медична сестра, вірно, як мелодію заграє, всяк охоче заспіває. Музичний керівник, чудово! Молодці, дітки! Ми відгадали загадки і дізналися або пригадали, хто ж працює у дитячому садочку. А знаєте, наш садочок має ще одне чарівне місце, де завжди весело і лунає музика. Це музична зала. Тут ми співаємо, танцюємо і радісно радіємо. Давайте зараз завітаємо туди і заспіваємо пісеньку, яку легко повторювати разом із друзями.
Добрий день, садочок.
Добрий день, садочок.
Ми усі зібрались.
Ми усі зібрались.
Зустрічі з тобою.
Зустрічі з тобою.
Ми вже зачекались.
Ми вже зачекались.
Так, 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 так. Ми вже зачекались.
Так, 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 так. Ми вже зачекались.
Здрастуй, вихователь.
Здрастуй, вихователь.
Час уже навчатись.
Час уже навчатись.
Наступив навчальний рік.
Наступив навчальний рік.
Будемо старатись.
Будемо старатись.
Так, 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 так. Будемо старатись.
Так, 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 так. Будемо старатись.
Будемо старатись. Ой, яка пісенька бадьора. Які ви молодці, дітки! Так гарно співали і танцювали в нашій музичній залі. Але знаєте, коли ми повертаємось у групи, іноді там трапляються цікаві історії. Наші малята люблять трошки побешкетувати. То іграшки поміняють місцями, то заховають, то щось переплутають. І тоді у групі з'являються відмінності. Все стає не так, як було спочатку. Давайте перевіримо, чи ви уважні, та пограємо у гру «Знайди п'ять відмінностей», тож будьте уважні. Вірно, зник метелик, мишка, сонечко-жучок, квіточка в правому кутку та лівому. Розумники! Ви дуже уважні, всі відмінності знайшли. Але після такої зосередженої гри треба трохи відпочити і розім'ятися. Ви знаєте, у нашій групі є один мешканець, про якого ми мало не згадали. Це іграшковий кіт, який завжди сидить тихенько на поличці, спостерігає за вами. І сьогодні, у День знань, він вирішив ожити і показати всім веселі рухи. Тож котик кличе вас на веселу руханку разом з його друзями. Тож повторюємо.
O. O.
Culebra con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.
¡Será banana!
Молодці, дітки! Наш іграшковий кіт з друзями гарно розім'яв нас. Тепер ми стали бадьорі і уважні. І щоб ще краще підготуватися до свята, давайте разом вивчимо маленький віршик привітання до Дня знань. Він допоможе нам гарно привітати один одного і подарувати святковий настрій. Прослухайте віршик. Знань країна нас чекає, всіх малят вона вітає. Будем разом крокувати, вчитись світ цей пізнавати. Правда, гарний віршик? Прослухайте ще раз. Знань країна нас чекає, всіх малят вона вітає. Будем разом крокувати, вчитись світ цей пізнавати. Розумники. Дітки, ну скажіть, будь ласка, а країна яка нас чекає? Вірно, країна знань. А кого вона вітає? Малят. Всіх малят вона вітає. А що будемо робити разом? Крокувати. Будемо разом крокувати. А ще що будемо робити? Вчитись світ цей пізнавати. Розумники, давайте разом повторимо віршик. Знань країна нас чекає, всіх малят вона вітає. Будем разом крокувати, вчитись світ цей пізнавати. Розумники мої хороші. Ось і закінчилося наше святкове заняття. Ми сьогодні відкрили двері нашого садочка, згадали всіх його працівників, погралися в цікаві ігри, розім'ялися та вивчили віршик привітання. І тепер наш садочок тихенько усміхається, бо він дуже радий, що ви повернулися. Він бажає вам гарного настрою, цікавих ігор і нових занять. А завтра він знову чекатиме вас із теплом і радістю. Тепер ми всі готові до нових знань і веселих пригод у нашому садочку. Зі святом вас, дітлахи! З Днем знань!